Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський затвердив план переходу на нову корпусну організаційну структуру Збройних сил України. Про це глава держави заявив після доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Армійський корпус – це велике військове з'єднання, що охоплює різні роди військ і підрозділів забезпечення. Кожен з армійських корпусів об'єднує чотири-п'ять бригад, розвідувальний полк або батальйон та інші окремі підрозділи бойового і тилового забезпечення. Чисельність корпусів може варіюватися від двадцяти до п'ятдесяти тисяч військових. Корпуси були в українській армії до дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед переваг створення корпусів – забезпечення більш чіткої системи управління військами і оперативне ухвалення рішень на полі бою. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у січні. Як зауважив головнокомандувач, ситуація складна, але Зе Ес У гідно дають відсіч і продовжують результативно знищувати воєнні об'єкти противника, зменшуючи його ударний потенціал. Серед пріоритетів назвав операцію в Курській області і ураження воєнних об'єктів в глибині країни-агресора. Основні зусилля на утриманні рубежів і недопущенні просування противника. Крім того, Олександр Сирський провів нараду з розвитку безпілотних систем та РЕБ. Він зазначив, що їхнє використання – це один із постійних пріоритетів, без якого неможлива перемога у сучасній технологічній війні. Головнокомандувач заслухав звіти щодо результатів діяльності бригад і батальйонів безпілотних систем і наголосив на потребі удосконалити взаємодію із загальновійськовими частинами. шістдесят шість відсотків російської техніки у січні було виведено з ладу саме у результаті роботи ударних Б П Л А. Тим часом Міноборони запускає проєкт, що дозволить масштабувати застосування безпілотних наземних комплексів у війську. Глобально він передбачає збільшення обсягів виробництва цих систем і розгортання повноцінних роботизованих підрозділів у складі бойових бригад Збройних сил на лінії фронту. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, проєкт ґрунтується на досвіді випробувань, які проводилися з літа дві тисячі двадцять четвертого. Вкрай важливо, що основними постачальниками наземних роботизованих комплексів є провідні вітчизняні компанії, заявив міністр оборони України. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили Волгоградський ен пе зе, Астраханський газопереробний завод і завод з первинної переробки нафти і виробництва нафтопродуктів ТОВ «Албашнефть» у Краснодарському краї ер еф. Ці стратегічні об'єкти є виробниками пального для російської окупаційної армії.
У Краснодарському ж краї наші захисники уразили аеродром Приморсько-Ахтарський. Після влучання зафіксовані вибухи в районі цілі, виникла пожежа. Як повідомили у Генеральному штабі, аеродром Приморсько-Ахтарський використовується, зокрема, для зберігання та пусків Б П Л А типу «Шахед» по території України. Також саме на цьому аеродромі російські окупанти обслуговують авіатехніку, яка виконує завдання в районах Запорізької і Херсонської областей. Окрім того, підрозділи сил безпілотних систем вели бойову роботу по російському зенітному ракетному комплексу «Бук», що знаходився на тимчасово окупованій території Запорізької області. Зафіксовано успішне влучання і пошкодження цілі. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе.